Апеляційний в касаційний.
Я по этому поводу, я по этому поводу написал книгу.
Почекайте.
Как?
Так, книг, знаєте, ось стільки я писав.
Подожди, подожди.
Я Цицерона знаю.
Я вам рассказываю, я вам рассказываю.
Я знаю Сократа, ви
Правду в
Подождите,
розумієте чи ні?
книзі, як є.
значит, нашего материала нет никаких доказательств нашей вины.
Записуйте. Записуйте оце. Це серйозна дискусія.
Нет вообще.
При чому тут вина?
Суд, подождите, я вам
Я говорю за хату. Як вас хату забрали?
Так, все, давайте, бо люди чекають, все ж таки, давайте ми...
так я вам доказываю, что точно так же Ну не кричи, ну как забрали.
Забрали і кинули за решетку. Як усі просто.
Ні, так він же вийшов, зараз вийшов.
Отак. Значить,
Слухайте, там в порядку виключного провадження Верховний суд може розглянути.
шире, ну так ты шире стань, чтобы так вдвоем и
Чи він звертався туди?
Звертався. Мы четыре раза.
Якщо доведено, якщо доведено, що свідок давав неправдиві покази, якщо суддя злочинець, чи підробні документи, це є підставою для перегляду но, е, за новими обставинами.
Суд отказывает, суд обманывает нас, суд перекручивает факты. Есть, да. А суд не хочет рассматривать.
Ви зверталися?
Да, звертались.
Ви оскаржуєте його в порядку апеляції, щоб остаточно було Верховний суд.
Оскаржим, уже целый год оскаржим.
А тоді можна йти громадою захищати вже вас.
Да, уже целый год. За
Зрозуміли?
А тепер, а
громадой приходим.
Та ми ж це вже й робимо таке.
тепер послухайте.
А що робити?
Давайте шире, когда шире, тогда люди подходят.
Но треба, щоб підстава була, що сказати, Верховний суд поставив крапку, Генеральний прокурор крапку і так далі.
Підстава братніці з креслами.
Пане
Я...
І викидать нахер з пляжа, а то вся підстава.
Дмитро, пане Дмитро, а давайте тепер з вами
Да-да.
Другої підстави в
перейдемо в те
А
нас немає.
поле.
давайте, я от хотів якраз перейти до цього.
Так ви той самий пан Дмитро?
Другої підстави.
Да, а то там бронепоїзд. Так слухайте сюди. Я оце почув, що Порошенко видав указ і створив комісію на чолі з е, головою Верховної Ради.
Гройсманом.
Да, от вони таку зроблять нам норму права на цій Україні, яку вони захотять. Тому в противагу громада повинна згрупіруватися і створити свій комітет, Конституційний комітет, і напрацювати свою конституцію.
Не-не-не.
Слухайте, що я кажу, потім ви скажете. Відпрацювати свою конституцію от і до. Конституцію не, нап- не повинно так написано бути, як має право на труд,
Я тобі листочок дала.
Хтось понаробив її, да.
має право на житло. А написати Конституція зобов'язана надати житло Конс... ну, певним особам. Конституція зобов'язана вчити безоплатно.
Потримай, будь ласка. Ні, це друга, хай, хай читає, тримає Конституцію.
Конституція, що держава зобов'язана лікувати безоплатно і так далі.
Тобто эту саму дискусію тримай.
Отаку норму треба закласти туди. І що стосується судів? Все втикається в судову систему. Щоб судова система була незалежна, треба зробити три категорії, три принципи закласти. Перше – виборність судів, їх звітність не раніше, ніж пів, на півроку перед виборцями. Далі. Право на відкликання, на імпічмент судді. Тоді він не буде під, ну, підкорятися президенту, там, владі, виконавчій і так далі. Його ніхто не залякає. Чому? Бо він знає, що через півроку ти прийдеш до мене, і я перед всіма тобі розкажу, як ти судив цю людину незаконно, як ти забрав хату.
Так, ми згодні.
Буде відповідальний
Зрозуміли, да?
Так, е, так.
перед громадою.
О, молодець. А тепер, для того, щоб суди все-таки були незалежні, треба їм дати свою поліцію. Своя поліція повинна бути.
А своя це чия?
Це значить, голова Верховної, Верховного суду повинен...
Не грифони є своя.
Ні, вони підкоряються міністру внутрішніх справ. Це не то.
Так, пане Дмитре, давайте, давайте.
Сьогодні міністр відкличе, і завтра суди отакі, ніхто. Їх можна каміннями закидати.
А вони й так є нелегітимні всі, їх ніхто не обирав.
Ви... Та я не про це. Ну суддя ніколи не прийме рішення, як він буде боятися.
Не кричи.
Можна кричать все, що угодно.
Його треба зробити незалежним від влади.
Є три гілки влади: законодавча, виконавча і судова. Так чому ми тільки впливаємо на законодавчу владу, вибираємо?
А як ми впливаємо?
Почекайте.
Ну як впливаємо?
Ну, формально не впливаємо.
Ну так а навіщо формально? Давайте формально і суди.
Ну почекайте, ну треба закласти туди.
Формально.
От бачите, ви зразу атакуєте, не виступите.
А вы, вы говорите, людина то скаже.
Закладем. Треба, значить закладем.
Ну можешь не кричать.
Так от, Конституція – це основний документ, на підставі якого розробляються потім всі закони. І підзаконні нормативні акти. І якщо вони не відповідають Конституції, там так і записати, вони є нечинними. Крапка.
А воно так і написано.
Зараз мас...
Воно написано.
Та, ні, вони не... Що?
Якщо їх
Серед юристів є формулі.
Вони, там написано, що вони повинні відповідати.
оскаржили.
А не написано, що вони не є нечинними.
Послухай, ні, а я вам скажу.
Ну покажіть мені Конституцію.
Конституція України являється нормою прямої дії, і будь-які закони, які обмежують норми прямої дії, є нікчемними.
Ну і що, що прямо?
Навіть не до...
Чи суперечить?
Не, е,
Там не написано. Це написано в Цивільно-процесуальному кодексі.
Написано в
значить, так от,
Не, не треба.
Конституції.
пояснення. Ні, це не в Конституції, це не в Конституції.
Значить, давайте так далі. В Конституції не написано, що вони є нікчемними. Ну я ж знаю Конституцію, ви що?
Ми теж знаємо Конституцію, ми з собою і зараз в
Нема там.
Так
даному випадку
Найдіть мені цю норму права, де
Ні,
це
написано, що нікчемні.
ну, ну факт, що
Ви не
аксіома,
закони не повинні
знайдете.
вона
суперечити Конституції.
Га?
Це ж, це ж факт.
не підлягає
закони...
Да.
доказуванню.
Закони ж не повинні суперечити
Якщо не відповідає, то
Ні, а там
Конституції.
є нікчемне.
написано, що вони є нечинними. Отак написано.
Це є аксіома, вона не підлягає доказуванню.
Треба обов'язково людям розжовувати. Тому що ми написали, що вони повинні відповідати.
Пане Дмитро, давайте ми все ж таки, ми прийшли тут з тією інформацією, це ми вже все про це знали. І через вас, і через...
А нічого ми ще не знаємо.
Ну це ви не знали, а отут прийшла частина людей, яка знала, що такі норми працюють, але вони не, вірніше, є, але не працюють.
Да, да.
І результатом являється ця обіжена громадянин. Ось тут, у мене, я ще на грані, знала, що не сьогодні-завтра
Да.
Ну ми зараз не говоримо, скільки людей обіжено.
можуть. Тому... Тому давайте що робити?
Це факт. О.
Дивіться, значить, за двадцять три роки, давайте я говорю щось, а ви скажете, е, я не приймав, чи, да, чи правильно, ну, на ваш погляд.
Правильно, неправильно.
Значить, за двадцять три роки причина всіх негараздів знаходиться в тому, що ми не оформили приватну, вірніше, національне багатство за народом через механізм територіальних громад, які являються первинним суб'єктом місцевого самоврядування. Органи понастворювали хто завгодно, не ми з вами, як громадяни.
Ну це ж в законі написано про місцеве самоврядування.
Так от, слухайте, ну написано, давайте реалізувати.
Ви читали закон цей, ні?
Ну, звісна річ.
Закон є, а врядування нема.
Почекайте. Є, і врядування є.
Конституція є, а виконувати нікому.
Воно є врядування,
Тепер слухайте.
Конституція жодного дня не виконувалась протягом цих років.
і землю розділяють, і вилучають, і наділяють. Все є.
Оце найголовніше.
Значить,
Але справа в тім, що воно несправедливе, це право.
так, значить, наша група, давайте все ж таки, ми
Розумієте? Суть є в тому, що право. Ви знаєте, що взагалі, взагалі що таке право?
Не, вы
прийшли.
А чому
просто не слышите.
Давайте, давайте.
несправедливо? От чому несправедливо?
Ну підождіть, як у мене
О.
Мы копнули уже было.
лежать цінні бумаги, чого це несправедливо?
Несправедливе, тому що торгують без дозволу
Инна,
Отдайте мені
громади.
можно я
те, що мені
Да,
сейчас
Ви мене
належить.
да,
зрозуміли?
обосную, ну,
да.
От і все.
А
вот это вот?
Приїхав з Криму, написав, і йому
потому що ми з вами громаду не, не
Сейчас я
дали тут
створили.
Що він
тогда скажу,
під Києвом
украв,
щоб я сейчас
земельну
то
тебе слово.
ділянку. От вам і не справа, а він
несправедливо.
Так, пане Дмитро,
заплатив. А ти не можеш заплатити.
А хто наділяє?
давайте тоді робимо наступним.
Не, не громада наділяє.
Я дивлюсь, що у нас дискусію, ми не вміємо вести дискусію, нас ніхто не вчив, ми кожен своїм, кожен сам собі гетьман. За нами прийшла група людей, які вже працюють по зміні системі.
Систему треба міняти. Ви підтримуєте? Ви розумієте, що Майдан стояв за зміну системи?
Ну чого ж не розумію? Я сам тут стояв.
Значить, ви, ви підтримуєте. З, з, так, все.
Хотів тричі виступити, мені не дали слова.
Скаж, е, система зміни...
Там були, там мафія своя була, мікрофон
Ну,
Система
Да.
окупірували, не
у нас
І нам не давали слово.
можна підійти.
Да, п'ять разів.
Тричі я хотів підійти, от дружина моя, хлопці є, не
І не допускали. І
давайте,
допускали, а в мене було що
мене не допускали
а вы можете
сказати, було що сказати.
до Майдану, да.
п'ять раз.
І там прийшла мафія, зараз вони сидять всі в парламенті, і половини всі сидять в Кабміні.
Так, ну навіщо?
Не, ну подождите,
Пане
Що значить навіщо?
ну...
Дмитро, скажіть, ми, ми хочемо, ми хочемо знайти
Правильно він каже.
Ну хто такий голова сьогодні е,
рішення. Таня,
Подождите, ну да, смотрите, я хочу вам показать документы, а вы...
Кабінету міністрів? Хто? А от тут як він танцював? А які він закони зараз запропонував Верховну Раду?
я так зрозуміла, що ви не хочете.
А як обклали вас?
Ви
Не, он что-то не,
Як обклали вас
прийшли зовсім інше.
не понял.
А ну,
навіть житло?
Значить, послухайте.
Телятников, покажи йому документ.
Так, давайте, давайте я оглашу вам просто документы.
Почекайте, на, на що мені документи?
Подождите, давайте я...
Ні.
Я говорю про Конституційний е, комітет.
Так вот именно про Конституцию.
Да.
Вот именно про это я и хочу сказать.
А то кожен починає свої болячки. Я ж вам не розказую про свої болячки.
Нет, давайте я вам расскажу, именно как э,
Да. Давайте про
І
грамотному, как
громадському.
мені
грамотному
Послухайте, ні,
інтересно.
юристу я
Да, давай,
двадцять три
вам доведу документы.
давай.
роки бути юристом і довести до такого, то ми ж можемо і вам е, якісь рахунки.
Смотрите.
При... Ми зараз розберемось у всіх, ми вже розібрали, що я винна, що я дітям своїм студентам не розповідала про основи держави і права. І зараз прийшла, ми вже знаємо, що сказати людям.
Вы знаете про территориальную громаду города Киева?
Ну я живу тут сорок два роки, що мені
Так, а тепер
Она
розказуєте?
ні.
зарегистрирована?
При чому тут зареєстрована чи не зареєстрована?
Нет,
Так это, это как
Вона
зарегистрирована.
раз и есть.
фактично є. Є територія, є Київ.
Фактично есть, то есть ее нету. Нету. Хорошо, каким образом я могу через территориальную громаду что-либо сделать?
Почекайте, ва... є мер, є рада.
Подождите, стоп. Подождите, мэр рады, понятно.
Ідіть на комісії. А
Оце в цьому ця
А
як же
і проблема.
вот теперь смотрите.
представництво? Ви представника вибрали.
На основании статута, на основании статута, на основ...
Ви вибрали свого представника.
я не выбирал. На основании статута, да?
Ну так.
На основании статута. Действует территориальная громада города Киева. На основании статута, да?
Ну що? Ну.
Статут территориальной громады, как они везде пишут, наказом Министерства юстиции Лавриновича. Подпись.
Що хоч?
Зарегистрировал статут территориальной громады.
Ну він реєструється, а видає його хто?
Министр... А теперь я, я вам, а теперь я вам читаю
Рада його приймає.
Озвучте, пожалуйста, озвучте.
документы. Міністерство юстиції України, Головне управління юстиції в місті Києва, реєстраційна служба.
Ну що?
Вона говорить, що згідно з положенням про державну реєстрацію статутів територіальних громад, затверджено постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого номер одинадцять п'ятдесят, реєстрацію статутів територіальних громад, сіл, селищ, міст, крім Києва, Севастополя і міст обласного значення, здійснюється районними місцевими е, радами у разі утворення этих рад. А якщо їх не утворення? Так, управління юстиції статуту територіальної громади міста Києва, это статут, территориаль, статут территориальной громады города Киева регистрируется Укрдержреестром.
Що ви хочете цим сказати?
Ответ из Укрдержреестра.
Інформуємо, що копії свідоцтва про державну реєстрацію статуту територіальної громади міста Києва в матеріалах реєстраційної справи відсутні. Может ли субъект права работать без статута, именно такая организация?
Ну, працюють же, є закон про, про місто Київ.
Подождите, ну працюет, это законно или незаконно?
Це незаконно.
Ви ж юрист.
Все, договорились, незаконно.
А тепер ти, да,
Договорились.
Все, значит, в
да.
Ось.
конституционном поле.
Ну вони беруть в основу Конституцію, вони чхали на ці
Теперь, вы знаете, как... Вони.
Так вони всі
статути.
Говоримо, говоримо, як
підприємці.
Так,
повинно бути, а не вони.
Не взяли вони Конституцію взагалі, тому що немає первинного
теперь, теперь, то есть, если это...
Закон,
суб'єкту.
Подождите, подождите, подождите.
закон про Київ, про столицю,
А закон
Закон про Киев. А теперь далее, а
розроблений на підставі
обмежує норми права
теперь далее,
конституційної норми.
Конституції.
а теперь далее, далее, далее,
Чи ви не розумієте?
Ні, норми права Конституції обмежуються тим законом.
далее. А вот теперь смотрите, э, согласно шестой, шестой статьи
Так хіба...
То, що він недосконалий, я згоден.
закона про... Согласно шестой статьи закону про місцеве самоврядування, територіальна громада є первинним органом. Первичное звено. При отсутствии первичного, о каком вторичном вы говорите, о какой раде, о какой Минраде, о каких судах. Я там...
Такого нет органов.
А, кстати, вы знаете, как создавался Верховные суды и судебная система Украины? Вы
Сами себя они создали.
На підставі
интересовались этим?
Они...
закону.
На какого?
Нет, сами себя создали.
Закон про судоустрій і
На какого?
Батенька, так вы же ничего ж не
судочинство.
Так, читаю.
знаете. Они сами себя создали.
Ні, воровські є закони.
Читаю выписку, читаю
Ой, не надо, не давай, нічого не
На підставі
выписку.
знаю.
воровських законів.
Читай, да помолчи уже, читаю выписку.
Оце ви будете ходити, отако розказувати всім про статут і можете з ума зійти.
Читаю выписку.
Є
Читаю
Ні,
фактично, є
выписку.
послухайте, послухайте, зараз
Конституція. На підставі конституційної норми розробляються закони всі.
Читаю выписку. Читаю
Ось факт.
А це місцева рада
выписку.
Це відповідь.
повинна приймати,
А вот читаю
президент
Це
розумієте чи ні?
мав...
факт.
выписку. А вот теперь я
Ну,
Розкажи.
читаю.
збирайтесь в громаду і приймайте, приймайте
А вот читаю выписку. Читаю
От ми
статут.
выписку.
зараз, от
Послушай.
Закон про правонаступництво в Україні.
зараз про це говоримо.
Mm.
Органи державної влади, управління, органи прокуратури, суди та арбітражні суди сформовані на підставі Конституції, Основного закону Української У Р С Р, Української У Р С Р, я вас не перебиваю.
Кравчук. Угу. Ну,
Діють в Україні до створення органів державної влади і управління, органів прокуратури, судів, арбітражних судів на підставі нової Конституції. Так что после, как, как только появилась новая, как только появилась новая Конституция, как только появилась новая Конституция, так, надо было создать территориальные громады, місцеві суди, місцеві суди.
так що ви хочете сказати? Так вони на підставі Конституції працюють. Де тут написано е, територіальна громада?
И уже на, далее
О. Стра, ви
Хартія,
создаются центральные
страшні люди, ви
хартія.
органы власти.
страшні люди, у вас нічого не вийде.
Хорошо.
Нічого. Є
А,
А вас теж не вийде.
Конституція, є Конституція.
Це ви армія юристів і адвокатів
хорошо. А, как юрист,
Так, давай,
довели народ
подожди.
давай, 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 давай.
до смерті,
Если...
От от і все.
до війни, до Майдану.
Оце такі будуть
Помолчи, помолчи.
Ви є
бігати, ось такими
Вот если...
шахраї!
писульками, ні хрена не вийде.
Да.
І
Є
А вот теперь смотрите.
юристи, і адвокати, ви є шахраї.
Конституція. Ну почекайте.
Если говорится,
Всі.
Конституцію вони самі собі
Так.
если говорится,
Ви обдурили наш народ.
написали, по неї пляшуть, понимаєш?
если
Народ
Ну так треба
говорится,
беззахисний остався.
вибирати людей нормальних, та й Конституцію міняти.
если говорится,
Що ж ти тут ходиш?
А нащо за Порошенка голосували?
если
Їх не
Да.
говорится,
Я взагалі не голосую.
переконаєш.
Ну
Не голосувати, тим
Вони
если
голосували,
паче.
шахраї
говорится,
А голосувати три йти і ходити.
двадцять років довели людей до такого.
Людина висловить.
вот,
І ще я
Ходять.
если говорится, что
хочу переконати,
У корнях все забили.
они...
Це страшно.
ніколи в житті його не
Помолчи, дай
В корнях забили.
Вони тільки візьмуть оце там
сказать.
А зараз тільки
писульки і все, більше нічого.
Слушай, мне тяжело с
Да, давай,
коли, блядь, Крим здали,
двумя, ты еще начинаешь.
давай, давайте так, шановний,
Донбас здали, блядь, всі мовчали.
Смотрите, шановний, давайте я вам читаю закон.
давайте я вам от щось розкажу, і я піду вже, бо
Я вам
Так і
тут я
читаю, смотрите.
буде.
бачу, що тут з вами не,
Органи
Так і буде, бідним
нічого не
державної влади,
нічим.
доб'єш.
управління, прокуратура, Работают.
Зерно продають, борошно, чого мовчать?
Короче, смысл этой статьи, что они работают до создания новых органов власти. То есть временно исполно- исполняющие.
Ну вже нові органи влади. Да.
Где вы видели в этой судебной системе прочее, чтобы была приставка временно
Ними.
Ви почекайте, ви розкажіть людям, що це за закон.
исполняющий?
Це закон, коли ще Кравчук підписав. Дивіться, який це рік.
Этот закон, этот закон, вот я...
Надо переходной закон, коли ще не було нової конституції.
Після, совершенно верно, молодець.
Да.
Но щоб ці органи не розвалювати, вони сказали, вони суд,
Чинний, чинний,
Да, поки будемо
прокуратура міліція діять,
это
по-старому, поки не приймемо нового.
да, совершенно. Прийняли нову конституцію.
чинний, принят,
Почитайте, будь ласка.
Далі.
чинний закон,
Прочитайте сто сорок третю.
Що?
чинний.
Тільки відбили з території, от відколи туди ми відступили, а ті прийшли сюди.
Та вони підприємці. Ну подожди, пожалуйста, Таня, ну що ти? сто сорок третю статтю прочитайте, будь ласка.
Ті ми відступаємо, а вони захоплюють всю територію.
Це стара конституція?
Стаття не помінялась. Я її ношу з, е, з
Ні, ні, це нове, нове.
Це ж дев'яносто шостого нати.
викладання. Вона, послухай, ні, послухайте.
Купіть нову конституцію, потім розказуйте.
Зачем?
Давайте,
А кто ее может
сто сорок третя,
що, що ви хотіли сказати?
поменять?
сто сорок
Кто ее может
Та її вже
третя стаття.
поменять?
поміняли, редакція стара.
Що на війну треба, все, на
Ви чуєте, юрист говорить ззаді за спиною. сто
Що?
війну, вон пенсіонерів пенсію
сорок третя стаття не мінялась. А для
Ви розумієте, я
зняли і так далі.
мене цінна оця конституція.
тридцять років в правовій системі працюю і
Три рази підняли.
Територіальна громада.
вісімнадцять років адвокат, а ви не вчите,
Хто
Пане Дмитро,
така конституція.
керує нами? Хто нами керує?
територіальна громада.
Хто нами керує?
Ви хоч знаєте, що таке норма права? Що таке
Подивіться
Безпосередньо.
право?
Ні, та
Конституцію.
Що таке санкція, що таке
олігархи, понятно, а хто вони всі?
Пане Дмитро.
диспозиція? Ви знаєте?
Да ми можемо все, що
Ні, вони, хто вони всі?
Пане Дмитро.
угодно, але юрист справжній той, хто живе по закону, а ви
Хто президент?
Значить, давай, давайте, давайте два рази.
його фальсифікуєте.
Я фальсифікую, да?
Всі
От ви зараз
Ні, ну
чотири, всі
фальсифікуєте.
А,
одну статтю
чотири
я, не, я
прокоментуйте.
Ну, про...
Одну статтю.
норму не приймаю, не застосовую.
ну прокоментуйте, будь ласка, оцю
Пане Дмитро, одну, одну статтю
Що?
статтю сто сорок третю.
прокоментуйте.
А так прокоментувати можу.
Путін, і, і Медведєв і так далі, до, до самого низу. Понімаєте? Хто займає? Вони. Так треба не сваритися тут за е, те, що підошва чорна чи раба.
Безпосередньо або через утворені нею.
Ними органи місцевого самоврядування.
Ну так що вони? Вибрали ви раду і виконком. От вони дали їм пра люди,
Хто? Хто? Створені ними,
Когда была
люди,
громадами органи.
Створені.
громадами.
Тут не написано вибрані, а
А якщо громади нема?
Значить, оця стаття,
створені.
Громади нема.
слухайте сюди.
Таким створений.
Створені, а не обрані.
Розумієте?
Створені.
Розумієте різницю слів?
Не виконана.
Подождіть, що ви кричите двоє?
Не вик... Ні, ні, ну ви не виконана стаття.
Давайте, кому я буду відповідати? Вам, ви задали запитання, ви
Да.
Да, не виконана.
послухайте. Ви там що шукували цьому щось там два, що чуть ли не зрадником мене назвали.
Да, ми слухаємо.
Ви ще мене не знаєте, шановні.
Ні, він порадив, дуже порядна
Ми з-
Не треба, я бачу, це вже сказав, оцей, що вийшов з тюрми, вас адвокати захищали.
людина. Він сказав.
І ви кажете, ви нічого не знаєте. Ви знаєте, що таке норма права чи ні?
Ні, я ще раз кажу, пан Михайло сказав про вас дуже добре.
Ну його посадили.
І я,
Ні.
Ваші
ви, ви були
він сказав, що
адвокати.
головним опозиційним
Ваші адвокати захистили його.
це ним, він мені...
правником, який, які
Захищали його адвокати.
А, да.
Вот, і
захищали права людини.
Ото так і
він мені про це
Вони не
захищали.
Ви були
мої,
сказав.
номер, номер
розумієте чи ні? Вони
І я думала,
один.
не мої.
що ви станете в простір
Другі такі самі.
Да.
Це дуже...
А, а, а зараз ви
Конституції. А ви зараз
Із,
ні,
зовсім інша
із колегії
ні, ні, ви.
позиція, тому е,
адвокатів ваші.
Що ви хочете цим сказати? Ви вибрали
скажіть, будь ласка.
Та ні, ми ж задали запитання, сто сорок третю.
органи? Так органи дали їм право, вони управляють
Подожди.
А ми не, а
майном.
Так створили чи вибрали?
нам не дали право створити.
На.
Нам не дали право створити. А зараз ми доводимо, що всі органи
Там написано створене чи утворене.
Твор, твори, створи.
створені, створені і ними органи.
Ними.
Ну так хорошо.
Так це відбулося чи ні?
Почекайте, ви вибираєте раду.
Ну, сперва.
Подождите. Кто вы?
А рада вибирає виконавчі органи, такі як в сільській раді, наприклад, виконавчий комітет. Там є голова і виконком. От вони між радами мають всі повноваження про управління майном. Чи ви не розумієте?
Пане Дмитро, ми обираємо, наповнюємо склад Київради, яку не утворювали.
Далі. Да.
І в цьому вся
Де, де
Ну, ну
проблема.
є рішення про
хорошо, є закон,
Де,
створення ради?
почекайте, є закон про столицю.
да, у нас тепер дивіться,
Ви згодні з тим, що є закон про столицю?
закон про столицю, який знову ж таки не відповідає хартії місцевого самоврядування Європейської шостої.
Да. Ну почекайте. Ви його оскаржили в
И противоречит
От
законному порядку?
Конституции.
зараз з ким оскаржувати?
Ой, это самое, конститу...
Не
решение
Ви оскаржили.
сваріться, бо
Конституционного суда.
От треба оскаржити в
воно Путін сказав, що зараз захопить Україну, а ви сваритесь
Так.
адміністративний суд.
тут.
Тепер до
Да ему не нужна
От
практичних
Украина.
Ну, сказав, що Київ.
адміністративний суд повинен сказати своє слово. Чи законно він прийнятий, чи ні.
Сказав, що Київ захвачений.
Він перевірить.
Він уже давно вже говорив.
Чи законна Верховна Рада, отак перевіряє.
Ну, зараз в Америці за- Обамі сказав.
Чи була кворум,
Він ще хотів, Янукович сказав,
Це той самий суд, який не може
чи
що
навіть
відповідно до Конституції він
дев'ятого мая ми зробимо парад
побутові проблеми людини
прийнятий, він напише,
у Києві.
вирішити.
Помните?
І
законно прийнятий,
Зробив?
буде вирішувати такий закон.
і все. Нате. І ви нічого не зробите.
Ану, потримайте, будь ласка.
Мається на увазі закон.
Фонд державного майна. Самі признались.
Да, він сказав, часи, години.
Подивіться. Фонд державного майна задали питання, що таке за юридична особа Київська міська державна, Київська міська рада?
Хіба Рада має створювати громаду? А там перша, перша стаття, що Рада утворює територіальну громаду.
Написано. Відсутні відомості про засновників юридичної особи з назвою Київська міська рада.
Ну, так в чому річ?
Ви розумієте?
Да. Оце в Верховну Раду треба направити, оце копію.
Всі знають.
Ні, ні, о, знають, написати.
Знають, повідомили.
Голові Верховної Ради, хай приймуть рішення.
А скажите, пожалуйста, кто Верховную Раду выбирал?
Майдана, хлопці, то, то вже б
Хтось, весь народ, я так розумію.
Нет.
давно був би Київ узятий цими
Ц В К. Вы, вы согласны с этим?
Ой.
А Ц В К за три місяці?
Да, а Ц В К підраховував. Нет, а я к чему говорю?
А Ц В К?
Головне, не як голосує, головне, як підраховує.
Шан... Дмитро, пан,
Да, да.
Пане Дмитро,
пан Дмитро, а к чему я говорю? А вы знаете, что Ц В К сама себя создала за три месяца до принятия закона Ц В К?
Дивіться, правителі в нас, правителі.
Ми ж не про це зараз
Всі,
Нет, понятно,
хотіли. Я думав
про це?
что...
допомогти вам, але з вами
ні, дивіться, всі правителі.
Нет, так...
безполезна розмова.
А ми хочемо...
Я Конституційний комітет хочу створити.
Давайте, мы согласны.
Понимаєте, з вами не можна працювати.
Нет, согласны.
Послухайте, послухайте.
Знаєте чому? Бо ви тільки будете базікати, базікати, а треба сісти, щоб були правники, більшість, дві третини, і економісти в одну третину.
Ні-ні-ні.
Політики в сторону. Політики ніколи закон норми не...
Политики сорок, да, давай.
Знаєте, скільки в С Ш А е, в Конгресі працюють людей?
Не України.
І які?
Ось що не України, де не України.
Я спеціально питав, адвокати приїжджали до нас.
При І все керівництво нами, все керівництво теж не, не України.
Кажу, хто який склад там? Він каже, вісімдесят п'ять процентів правники, десять процентів економісти.
Да.
І тільки п'ять процентів ми допускаємо політиків.
Теж не України. В результаті, чого ви хочете?
Чому? Бо політики тільки свистять.
Що ви хочете? Нами керує
Все, ми отут...
Да, вони піднімають, ні, вони
Ви знаєте,
ми раби.
інколи піднімають будораж, якесь питання підняли, але в зал йдуть працювати юрист і економіст.
Шевченко як? Раби, ідіть з Москви, чого ви чванитеся?
А він тільки піднімає питання.
Ви сини сердечні
Ну,
Но не він приймає рішення, бо
України, що
слухайте, у нас з вами стільки
більшість
землі.
спільного. У нас спільні погляди.
спільного. Треба, треба зараз Конституцію розробити і прийняти народом.
Послухайте, Конституція...
А знаєте, як прийняти?
А давайте ми реалізуємо цю для початку.
Ні, почекайте, в сторону, в сторону.
Я, як?
От ви ж не слухаєте. Ви прийшли, атакуєте, не вислухаєте людину.
Ні, слух, ні, слухаємо. Слухаємо.
У вас знань ноль.
Ні, подождіть, хто сказав?
Юридичних
Ну ми зараз
Пане Дмитро,
ноль.
слухаємо.
Всіх ноль.
кажи, пане Дмитро, кажи.
Навіть якщо ви сиділи в тюрмі, у вас два ноля.
Бо ви не могли мені розказати, скільки ви оскаржили і на якій стадії зараз оскарження вашого будинку йде.
Я вам сказал, я вам
А толку з цього, що
А я хотів
сказал.
що він розказував?
Нет, так я вам сказал, на какой стадии.
зрозуміти.
Вот именно.
Далі. Для того, щоб допомогти людині, треба зрозуміти.
Да, да, ну давайте як реалізувати Конституцію?
А ви там не базікайте, ви розумієте чи ні? Бо ви тільки базікати привикли.
Да.
А треба конкретно брати бика за...
Ну, пане Дмитро, а чого ви ображаєте людей?
А як розмовляти ще?
Ну, скажіть, е, перед вами люди, які...
Ну я бачу, він ходить десять хвилин тільки гавкає.
Я не гавкаю, я говорю.
Так, ну давайте, давайте,
Це ви гавкаєте.
Давайте так. Да. Не заважайте, не хочеш допомогти.
Ні, ну да.
скажіть, як прийняти Конституцію в
Не, не ругайтеся.
О, у цих умовах.
умо... А ну, да.
Треба створити громадський орган. Ну, наприклад, комітет конституційний. Набрати туди людей, ну, то, наприклад, сто чоловік. Було б непогано по представнику кожному із областей, п'ять чоловік, наприклад.
Угу.
І цей комітет розробляє впродовж шести місяців, вони раніше не розроблять, Конституцію нову, саму демократичну.
Нет здесь. Это в самом начале, это при да, да, вступная часть.
Все, що нам заважало, все обрати. Все, що нам буде на користь, на благо. Знаєте, як е, сказав Сократ, яка держава повинна бути? Що держава повинна про, про, продукувати? Перше –
Ну, здесь
Ну, не заважайте.
благо. Друге – свободу, справедливість, гармонійність і розвиток. У нас ні в одному законі написано, що розвивати державу як треба. Як громадську культуру розвивати тут, наприклад, в Києві. Ви розумієте, що ні? А треба все закласти. Треба поламати цей закон про столицю. Якщо йдуть закон про територіальні громади, то повинен бути скрізь. І в Черкасах, і в Києві, і в Вінниці, і в Житомирі, і так далі.
Угу, угу.
Зрозуміли, так? Да?
Шановний, я от вибачаю, ви кажете, закон, закон зламати треба.
Не, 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 не заважайте.
А чому не можна в статут міста Києва просто внести зміни? Там написано, що...
Хлопці, я не про статут говорю, шановні, ну послухайте.
Ну ми про зміни в
Що ви так
Ми про
Конституцію, так.
вообще?
Ну, статут, статут він же
Конституцію до статуту.
А
Андрей, ну ты
на...
як ви.
зациклила на этом внесении изменений
А можна вас пер- перебити?
Значить, і тим більше, хто буде
каких-то.
Як, а як ви, а як ви зміни в
вносити?
Кто?
Навіщо це?
Конституцію запропоновані?
У них полномочий нету.
Слухайте сюди.
Так, оця ідея. Давайте зараз є.
Конституцію, Конституцію. Я довго думав над цим. Я спеціально прийшов минулу суботу послухати людей зараз. Я вже вдома всидіти не можу. Приймуть вам таку конституцію, що ви будете просити на Ізраїль.
Абсолютно вірно.
Ви розумієте, ми ж українці.
Ми, ми ж погоджуємо.
Ви ж подивіться, хто при владі зараз.
Давайте виконаємо цю конституцію.
Ні одного українця нема при владі. П'ять самих вищих посадових осіб.
Пане Дмитро, ви ж бачите, що ми прийшли з цим, що ми
Слухайте сюди, ну не перебивайте.
Ви слухайте, слухайте, що вам каже чоловік.
Конституцію зберемо.
Він правду каже.
Хочете, я зараз уйду.
І від цього ми маємо
Та ми слухаємо.
У вас знань нема.
всі біди, а, а ми не розуміємо цього.
Ви розумієте? Сократ сказав так, що душа наповнюється тільки знаннями. Ну читайте Платона і Сократа і Аристотеля.
Це ви мені будете говорити.
Я вам говорю, тому що ви мені сказали, що я, що я знаю право.
Ну, добре, добре, добре. Далі.
Я вісімнадцять років адвокатом робив і всього права не знаю.
Не, ну это.
Не можна його все знати.
Я сказала основи держави і права.
Так основи.
Ви мене не почули.
От ви основи,
От я, я про це й
Все, не перебивай, не перебивай,
от слухайте, от слухайте далі.
говорю, не заважаю.
продолжай, да, продолжай.
Оцей комітет повинен розробити.